Мешканці Дружківки є дуже активними користувачами електротранспорту. Найбільш популярний він серед пільгової категорії населення.
Часто, потому что я пенсионерка. Они выручают все-таки автобус, ну, платный же ж проезд, три гривны. Так что, а это все, это все как раз для пенсионеров.
Пожилым людям очень удобно.
Втім, після того, як держава перестала компенсувати пільговий проїзд, трамваю стало ще важче витримувати конкуренцію. Численні листи до профільних міністерств результату не дали. У новому бюджеті, зокрема, такі витрати не передбачені.
Предполагается повышение тарифов до двух, вы помните, принималось и будет приниматься новое.
Отож, як результат, вже найближчим часом проїзд у міському електротранспорті здорожчає на п'ятдесят копійок.
Повышение незначительное, оно, конечно, не выровняет тот перекос э, себестоимости проезда пассажира и э, то, что мы э, м, желаем поднять. А у нас сейчас одна гривна пятьдесят копеек проезд стоит, мы хотим поднять до двух гривен.
І це при собівартості чотири гривні, акцентує директор комунального підприємства. Для порівняння, у міських маршрутках вартість проїзду становить три гривні. Самі ж пасажири до підвищення ціни ставляться по-філософськи.
Смотря в каких пределах.
пятьдесят копеек.
Ну, может быть, чтобы выжить, трамваю и нужно.
Ну, никто ж не хочет, чтобы цены поднимались. А пользуемся трамваем регулярно, да.
Но ездить все равно придется.
Произошло уже два раза подорожание электроэнергии, э, и намечается с марта месяца, с первого марта, снова повышение электроэнергии. А электроэнергия – это основной продукт, который, э, который э, нужен для нашего предприятия. Поэтому мы сейчас будем рассчитывать, естественно, все зависит э, эм, от э, тенденции помощи электротранспорту по всей Украине.
До слова, сьогодні дружківським трамваєм пересувається до вісімдесяти п'яти відсотків містян пільгової категорії.